Доброго дня! 8 клас, 12 урок, 11 жовтня. Значить, тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 4, структура документа, автоматизоване створення змісту та показчиків. Що ми сьогодні маємо з вами на уроці зробити? Ми повинні навчитися працювати, точніше навіть не навчитися, а удосконалити свої вміння, працювати з показчиками, посиланнями, автоматизованим створенням змісту, алгоритмом опрацювання складного текстового документа, шаблонами документів, роботу з кількома документами одночасно, формати файлів текстових документів. Значить, по матеріали до теоретичної частини у вас будуть розміщені на платформі. А зараз йдемо по практичній частині, тобто структура документа, автоматизоване створення змісту та показчиків. Для вас я просто з інтернету, з мережі інтернету завантажила реферат на тему. Зараз я вам його покажу. Це завдання до вашої практичної. Ось, а реферат у нас іде на тему «Екологія лісу, проблеми та перспективи». І на цьому рефераті ми з вами швиденько перейдемося все те, що ви повинні будете зробити в практичній роботі номер 4. Зверніть, будь ласка, увагу. І таке часто трапляється, що текст є підкресленим червоною лінією, так, хвилястою. Це означає те, що у нас вказана не та мова перевірки орфографії. Для того, щоб включити належну мову перевірки орфографії, нам потрібно виділити весь текст, тобто Ctrl-A, або файл виділити все, так. І ось тут український, тут по факту був далеко не український, ми повинні встановити український. Отже, і натиснули ОК. Ось у нас вже суттєво зменшила кількість підкреслень. Потім ми вже по інших підкресленнях ми мусимо подивитися. Можливо, Word не знає такого слова, але воно є вірним, то тоді ви можете або додати його у словник, або, наприклад, пропустити дану помилку. Це ми в процесі з вами все зараз зробимо. Коли ви, моя порада, коли ви завантажуєте будь-яку інформацію з різних джерел в мережі інтернет, так, ви повинні першочергово почистити форматування, яке було попередньо встановлене на документ. Якщо ви звернете увагу, бачите, ось тут є завеликі відступи абзацні. Тобто, подивіться, між абзацами ось тут далеко неналежні відступи. В мережі інтернету воно може мати місце, проте в діловому документообігу такого бути не може. Отже, ви повинні першочергово це почистити цей документ. Для цього вам потрібно натиснути Ctrl-A, тобто виділити весь текст. І ось тут натиснути А ластик, тобто видалити все форматування. Очищаємо форматування. Ви помітили, що наш текст ну, не зовсім змінився, але зараз ми далі його будемо з вами модернізовувати. Знову ж таки, пішло у нас підкреслення по мові, Ctrl-A українська. І поїхали, тепер будемо з вами приводити наш реферат до належного вигляду. Зверху у нас завжди потрібно написати заклад, в якому ви навчаєтеся, тобто заклад, у якому даний реферат буде йти на здачу. Отже, Ременівський опорний заклад. Давайте ЗЗСО першого, третього ступені Жовтанецької сільської ради. Добре. І далі нам потрібно внизу написати, кому із вчителів, від кого, точніше так, від кого цей реферат, тобто хто його автор і хто із вчителів буде вас його приймати. Отже, для цього нам потрібно поставити табличку, щоб гарно все було, з двох стовпців і одного рядка. Наприклад, виконав, ну, для прикладу, Петро, ну, наприклад, Бунь. Я своє вже поставлю прізвище. Прийняв або прийняла Софія Бунь. Ну, тут би фактично треба було би ще на учень 8 класу. Ось така ситуація. І рамки таблички нам потрібно зробити невидимими. Для того, щоб їх зробити невидимими, нам потрібно ось тут класнути мишкою, виділити дану табличку, перейти на вкладку «Головна» і ось тут, де є обрамлення для табличок, поставити, що у нас немає меж. Все, бачимо, наші межі зникли. Тобто на друці воно буде просто гарно, рівненько все виглядати. Ви могли б тут і навіть підтягнути, тобто в один рядочок написати. Ось так, якщо вже на то пішло. І тут прийняла там. То вже на ваш смак. Але даний документ не буде мати належного вигляду до тих пір, поки ми його не відформатуємо до потрібних стандартів. Отже, з вами неодноразово на уроках ми вивчали, що шрифт повинен бути Times New Roman для офіційної документації. Тому ми натискаємо Ctrl-A, І встановлюємо всьому документу шрифт Times New Roman. Гаразд. Розмір в діловодстві офіційному для рефератів повинен бути 14 розміру. Ми ще знаємо, що міжстрічкові інтервали повинні бути 1,5 рядка. Давайте собі нагадаємо, де воно встановлюється. Ось тут абзац, ось цей кубик або права кнопка мишки, абзац, не має значення, чи сюди, чи сюди. Давайте згори. Відступи і інтервали. Тут ставимо по нулям. Завжди поки що. Ну, потім ви собі можете змінювати при потребі, але по стандарту поки оце все стоїть, має стояти по нулям. Перша стрічка матиме відступ 1,25 см. Міжстрічковий інтервал 1,5 рядка. І ось тут зверніть увагу, рівень має бути всіх основний текст. Чому така ситуація? Тому що коли ми будемо робити зміст, власне, зміст буде автоматизуватися з цієї рівневої структури. І все, що матиме вищий рівень, ніж основний текст, буде у нас попадати у зміст. Зрозуміло. Тому по замовчуванню ставимо спочатку, що весь текст у нас є основний. Поставили і натиснули ОК. Все, тут гарненько порівняли, потім можна буде в нас ще стильове додати оформлення. Дивіться, ліс. Ліс у нас ось тут почався, він у нас заліз на титульну сторінку. Цього робити нам не потрібно. Але зважайте таку річ, що якщо ви просто опустите ентером, так як всі зазвичай роблять, тобто Enter, ой, простіть, Enter, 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 ну все, проблема вичерпана, здавалось би, так? То настане в якийсь момент, що ви, коли будете змінювати саму документацію реферату, тобто сам текст, так, щось забирати, щось додавати, у вас між листками опиняться дзюри, дирки. От дивіться, наприклад, щоб ви розуміли, про що я говорю. Ось тут ми, припустимо, давайте ось це буде в нас, опустимо на новий рядок. Гаразд. Тобто на нову сторінку. Тобто, якби в нас отут має з нової сторінки йти. І я, з вашого дозволу, просто будь-що скопіюю. Ну, припустимо, нам потрібно щось додати. І вставлю цей Word зараз відповість. І ставимо цей текст в той абзац. Ну, зрозуміло, що це не цей текст ви будете ставити, але мені просто, щоб з метою економії часу вам не набирати. І зверніть увагу, що відбулося. Бачите оцю відстань? Оце і є наслідок ваших ентерів.
Такого робити не можна. Є грамотні шляхи вирішення ситуації, які я вам зараз покажу. Отже, відміняємо дії Ctrl-Z, Ctrl-Z, реферат, ну, такий, який у нас був до того. І знову ж таки, мій ліс теж повернемо, де він був. Ctrl-Z. <coughs> Ну, давайте. Давайте дамо заголовок, наприклад, якийсь про ліс. Для того, щоб текст завжди був на новому рядочку, на новій стрічці, пробачте, вам потрібно на заголовку, наприклад, натиснути праву кнопку миші, абзац, положення на сторінці і ось тут поставити пташку з нової сторінки. Все. Ваш текст тепер завжди буде на новій сторінці, незважаючи від того, чи ви його будете щось до документи додавати, чи ви будете щось забирати, це не має значення. Ваш текст завжди буде тепер на новій сторінці. Цією командою я розташувала заголовок по центру і даю йому жирний шрифт. Ліс — це не так просто, велика кількість дерев, така сукупність лісових рослин, які відбувається тісний вплив їх одне на одного, на зайнятий ними ґрунт і атмосферу. Тут треба розділити цей наш реферат на декілька розділів, для того, щоб ми могли побудувати якусь структуру документа. Отже, про ліс. Дивіться, тут ми вже йдемо про дерева. Ну, давайте ми ось тут додамо, наприклад, про дерева, дерева. Отже, про дерева. У лісі всі дерева, тут йдуть про дерева. Отже, наступний розділ дамо охорона лісів від пожеж та пошкоджень. Ось тут щось ми можемо виділити. Зараз, може, ми ще щось виділимо, бо наче я до кінця документу не бачу. Ну, я взяла такий звичайний текст. Ми зараз додамо, бо ви будете писати реферат. А я то так собі взяла. Добре, давайте тут, бачите, тут таке речення: в деяких місцях масового відпочинку на кожному гектарі залишаються 100-250 слідів від вогнищ. Не паліть ліс. Дамо наступний заголовок жирним посерединці. Ось, бачите, тут пише для запобігання пожежам. Дамо собі такий заголовок для запобігання пожежам. Гаразд, посерединці, жирним. І, наприклад, дамо ще десь, дамо Бачите, тут таке речення. На жаль, останнім часом навіть у лісах швидко зменшуються запаси лікарських рослин. Да таке про лікарські рослини. Ось така ситуація. Добре. Жирне. І зверніть увагу, в принципі, весь отут, подивіться, будь ласка, отаке от не може бути. Оце от справа, воно апріорі не може бути. Текст повинен бути рівнесенький, гарнесенький. Тому ми повинні його відформатувати. Основні форматування ми зробили, лише не вирівняли. Нам достатньо взяти два рядка, два абзаци і порівняти ось тут по ширині вікна. Бачите? А далі у нас є така чарівна мітла, називається вона формат по абзацу. Ми її беремо і просто нею проводимо інші абзаци, які нам потрібно порівняти. Бачите? Одразу рівненько. Знову формат по абзацу взяв. І знову так от рівненько. І так кілька разів ми зробили. Форматування по абзацу є дуже корисна штука. Я, звичайно, могла би зразу і кнопку натиснути тут, по суті. Зараз хтось мені скаже, на що я можу зробити ось так. Можете. Можете. Але форматування по абзацу, воно дає вам не лише вирівнювання, але і міжрядкові інтервали, і жирність, і всякі інші додаткові форматування. Часом нам потрібно робити одне і те саме форматування багато разів. От щоб того не було, ми беремо формат по абзацу і все. Взяли формат по абзацу і порівняли оце всі залишки, які у нас залишилися. Все гаразд. Зберегти документ. Тепер дивіться, ситуація виглядає наступною. Нам потрібно зробити зміст документа. Як ми робимо зміст? Все, що повинно, до чого я веду, це подивіться по практичній роботі. Отже, відкрити вказаний вчителем файл. Ну, ви відкривати не будете, ви навчаєтеся дистанційно. Я вам перефразую цю практичну роботу, ви мені підготуєте реферат. Встановити для всіх нумерованих пунктів рівень тексту 1, а для маркованих рівень 2. Зараз я поясню між рівнями, тому що тут трошки так заплутано, але я думаю, ви все зараз зрозумієте. Отже, права кнопка мишки, абзац, те, що має попасти у зміст, повинно мати рівень. Перший рівень найголовніший. Другий – це вже підрівень. Тобто другий рівень – це підрівень першого. Третій рівень – це підрівень другого. Четвертий – це підрівень третього. Розумієте? Тобто воно йде отакою рівневою структурою. Для вас для початку Поставимо рівні перші для наших заголовків. Бо лише заголовки попадають у зміст. Це зрозуміло, текст не йде. Ой, це вже автоматично. Рівень перший. А ми знову ж таки могли би скористатися мітлою. Давайте я вам покажу. Скористалася мітлою. І ось подивіться, права кнопка миші, абзац, і в мене вже стоїть рівень перший. Тобто форматування по абзацу так само і надає рівні. Ось перший рівень. І все. Тепер дивіться. Сказано там в практичній роботі, і я вам опишу, вам потрібно буде додати сторінку зі змістом. Сказано на перший листок. Тобто перший листок – це той листок, який йде після титульної сторінки. Для того, щоб створити між цим листком і цим листком нам ще один чистий листок, ми собі на першому клацаємо мишкою, Ctrl-Enter, і у нас є вже чистий, абсолютно чистий цілий листок. Ще раз кажу Ctrl-Enter. Отже, тепер ми йдемо на ссылки. З російської версії Office буде мати оглавлення, а українська мова буде мати зміст. Отже, зміст. І вибираємо зміст. Тут, звичайно, я перефразую, але ви, як бачите, в мене появився чудесний, гарний зміст. Добре. У вас можуть виникнути питання, навіщо собі ускладнювати ситуацію, якщо я можу все набрати вручну? Можете, але в набиранні вручну змісту, ви, по-перше, ніколи рівненько його не наберете, оці крапочки так рівненько ніколи в житті ви не виставите. Тобто, звичайно, що він у вас завжди буде туди-сюди коливатися. І ви ніколи не зможете відслідкувати автоматично, коли у вас буде якась зміна в структурі документа. Давайте ми оцей абзац, права кнопка мишки, абзац, положення сторінок здамо з нової сторінки. Ось наш неполіт появився з нової сторінки. Тобто він попав, ну, в зовсім іншу сторінку. Але ми зараз не бачимо сторінок, давайте ми їх поставимо. Вставка.
Так, секунда, бо моя камера, яка знімає вам екран, мені заважає. Вставка, так, вставка, номер сторінки, внизу сторінки, наприклад, посерединці нехай поставимо. Ось так, гаразд. Тепер ми бачимо, що наш розділ «Не паліть ліс» має на п'ятій сторінці бути. А він у нас у змісті показаний на четвертій. Нічого страшного, права кнопка миші, обновити поле, обновити лише номера сторінок, і вже наш зміст показаний на п'ятій сторінці. Тобто ми не зобов'язані листати, відслідковувати, які сторінки, деякі розділи нашого документа займають. Це дуже зручно, бо ви в подальшому будете писати і реферати, і курсові роботи, і дипломні проекти, які будуть мати не раз і поза 100 листків. І відслідкувати ту сторінку, на якій десь там щось би мало бути, є надзвичайно складно. Наступне, що в процесі я би хотіла вам зауважити, зверніть, будь ласка, увагу, ось тут є оця одиничка, нам її потрібно позбутися, тому що на титульній сторінці не може бути одинички. Тому ми заходимо в розмітку сторінки, в параметри сторінки, джерело паперу і ставимо ось тут пташечку, отут, розрізняти колонтитули першої сторінки. І окей. На першій сторінці у нас вже нічого немає. А на другій подальше буде. Зміст ми створили. Так, по змісту дивимося далі. Значить, ага, тут потрібно ще другий рівень. Добре, давайте я вам покажу, чим відрізняється другий рівень від першого. І ви зараз все зрозумієте. На прикладі демонстраційному воно завжди краще розуміється. Ось дивіться, про ліс. Давайте про дерева дамо як рівень другий. Тобто, ну, нібито дерева ростуть у лісі, так? Охорона лісів, пожеж від пошкоджень. І не паліть ліс дамо як абзац, як рівень другий, ніби як підрозділ до охорони. Давайте подивимося, що в нас змінилося. Права кнопка мишки, обновити поле цілком. Бачите? Про дерева пішло якби підрозділом, і не паліть ліс пішло підрозділом. Я думаю, зараз ви зрозуміли. Давайте для запобігання дамо рівень третій. До речі, якщо в змісті, для того, щоб одразу перейти, а не отак роликом листати, ви можете Ctrl натиснути і класнути по розділу. І все, ви тут. Все дуже зручно. Даємо абзац і для прикладу дамо для зразку йому рівень третій. Щоб ви розуміли, в чому різниця. Переходимо на наш зміст. Обновити поле цілком.
І бачите, тобто йде така структура, ну, поступова, так, рівень до рівня. Тобто не паліть ліс є підрозділом до охорони, а для запобігання пожежам є підрозділом до не паліть ліс. Отаким чином будується структура документу. Далі в практичній роботі вам пропонується поставити малюнки. Так, відформатуйте так, в режимі перегляду структура, впорядкуйте структурні елементи документу в порядку номери пунктів. Ну, дивіться, <clears throat> вигляд структура, вид, ось тут іде структура. І ось тут ви маєте повністю структура вашого документу. Тут ви можете одразу і міняти рівні. Давайте повернемо про дерева. Ось тут зверху дамо рівень перший. Ви можете тут відшукати, наприклад, щось таке, що вам не пасує. Тобто, отут от буває в змісті зайві там рівні, ви не можете їх знайти, то ви переходите в режим структури і ви одразу їх бачите. Ну, в моєму документі цього немає, тому що ми одразу позбулися таких речей, коли чистили форматування. Давайте повернемося до нашого рівня першого. І знову ж таки тут теж повернемося до рівня першого. Тобто тут ми можемо теж рівні змінювати. Я думаю, ви це вже зрозуміли. Закриваємо наш документ. Але зверніть увагу, коли ми робили це через структуру, ось, пропало наше зовнішнє налаштування, тому нам ще раз доведеться зробити ось так. Ну і там тому нижньому, мабуть, так само. Ну, я вже зараз до цього не буду йти, це ви вмієте робити. Обновити поле цілком. Все. Бачите? Три, які ми міняли через структуру, вони змінили свій зовнішній вигляд. А ті, які ми не міняли через структуру, а якби ми робили це через вікно абзацу, тоді ми би зберегли попереднє форматування, тобто жирність шрифта. Ну, це вже на ваш смак, як коли робити. Особисто я дуже люблю структуру документа, але я її люблю тоді, коли мені потрібно знайти певні похибки в документах. А якщо стоїть питання простого форматування абзаців, наприклад, і виставляння їм рівнів, я структурою практично ніколи не користуюся, собі спокійно проходжуся по документу і виставляю так рівні, як я вам показала попередньо. Ну, давайте, отут <coughs> наші про дерева. Нам потрібно поставити малюнок і дати на нього посилання. Ось тут було. Отже, ну давайте з інтернету візьмемо якийсь там ліс.
Ну, ось такий чудовий малюнок. Права кнопка мишки. Копіювати картинку. Ctrl-V або права кнопка мишки вставити. Ось. Наш ліс завеликий, ми можемо його зменшити. Ми можемо надати йому певного вигляду. Робота з рисунками. Ось так, робота з рисунками. Ми можемо йому, наприклад, обітнути його, якщо у нас є щось зайве. Так? Щось там повідтинати, позабирати. От, ну і там ми можемо йому дати різні ефекти світлові і тому подібне. Ну, це вже так, знаєте, якщо дуже конче треба, частина в мене зараз не відображається. Ну, насправді, документ – це не презентація. Документ не повинен мати особливих якихось там спецефектів. Якщо ви хочете якісь спецефекти, так, дати, тобто якісь особливі там малюнкові обрамлення, в круги поставити, то вам доцільніше робити це в презентації, а потім вже, наприклад, презентацію собі або заскрінити, або скопіювати малюнок з презентації вже безпосередньо у Word. Ну, зараз питання не в тому стоїть, питання стоїть у тому. Так, я прошу пробачення на секунду. От. Значить, сьогодні нам потрібно <clears throat> до цього малюночка поставити посилання на його першочергове джерело, з якого ми його взяли. Для цього нам потрібно права кнопка мишки, скопіювати адрес посилання, повернутися в наш документ, зайти на вкладку «Вставка», гіперпосилання, бачите? І ось тут, там, де в адресі, поставити гіперпосилання. Все. Зберегли документ. Все, дане посилання є активним, бачите? Ось тут маєте. І якщо ви навіть Ctrl натиснете і на цей ліс, то вам автоматично відкриється посилання на цей малюнок. Ну, воно питається, чи можна мене скерувати. Так, можна, але зараз цей процес буде для мене досить довгим, тому я не буду. Але можна, тому що воно мене скеровує на новини BBC. Так, звідки я цей ліс і взяла? Як виявляється, з новин BBC. Добре. Таким чином, ми теж дуже часто повинні давати якісь посилання на щось. Ну, наприклад, <clears throat> дерева. Давайте ми в мережі інтернету візьмемо якусь, наприклад, статтю про дерева України.
Ну, будь-яку, бо ви розумієте, що ось нехай буде якесь там посилання 10 найстаріших дерев. Я копіюю це посилання, навіть переглядати зараз нічого не буду. Так,
Ці дерева старі як світ.
зупиняємо. І давайте ми сюди на наші дерева дамо йому вставка, гіперпосилання на нашу презентацію. Ось бачите синім, коли ми натиснемо Ctrl на дерева, ми автоматично перейдемо на це джерело, з якого ми взяли даний відеоролик. Ось, бачите? Ось воно починає крутитися. Просто у мене старий, так, про старий браузер, я прошу пробачення, не майже Internet Explorer ніколи не користуюсь, але воно мене на нього перекидує, бо він в мене стоїть як основний. Я думаю, що у вас ситуація покращиться, а як ні, то вам буде все рівно. Дочекайтеся того перегляду, бо в мене тільки час, це 30 хвилин, я вже вашого часу зайняла. Значить, це, в принципі, давайте переглянемо ще по тому, що вам потрібно буде зробити. Так, добре. Одним словом, завдання ви отримали, основне я вам показала. На платформі я вам розміщу матеріал, який ви зможете використати для вашого уроку і для того, щоб гарно виконати дану практичну роботу. Дякую вам за увагу, до зустрічі!